Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Дар'я Ок. Сьогодні ми, я хотіла вам показати, що у мене в блокноті. Що я рисую, що е, малюю. М, У мене <laughs> тут фонарик. Ось. Сама перша страниця — це маріонетка. Ой. М, Думаю, ви всі її знаєте. Це Фредді. Теж, думаю, знаєте, а це е, Бонни. Це Чіка, а це не пам'ятаю, як його звати. Далі, е, де ця <clears throat> дитина, ну не дитина, а людина в рожевому кольорі. Це у нас е, теж дівчина в голубому кольорі і фіолетовому. Це ду- дум- дуже мені це подобається. Ну, думаю, вам теж подобається. Це я різні кольори в місті, воно дуже красиво. Це <laughs> е, тут ногти та это, та. Це теж дівчина. Ну, в мене вона не дуже вийшла. Це не знаю що. Це теж такі як кольори. Це теж дівчина, вона мені не подобається, але не хочу малювати такі. Це не ліжко, малювала я його. І це не ліжко. Теж я його малювала. Це <laughs> щось незрозуміле. Це дівчина. Я люблю дуже рисувати дівчин. А це серденько. М, Це в нас Hello К- е, Kitty. Hello Kitty. А це у нас м, не пам'ятаю, як ви її теж звати. Пишіть, пожа- е, будь ласка, в коментарях. Це теж дівчина, то теж в голубому кольорі. Це теж власні кольори. Ось так. Це кхм, тако, таке до День закоханих. Це собака. Пес, це в мене щось не зрозуміле. Мгм. Це теж собаки. Я вам покажу, як їх малювати. І ви їх знаєте. Це теж дівчина. Це собака. Це ось так. дві тисячі двадцять шостий рік. Кот, котик, к- котейко і ще одна котейка.
<clears throat> І останнє. дві тисячі двадцять шостий рік. <clears throat> І це я ще не доробила. Думаю, зараз ми нарисуємо тут теж собаку. Зараз я знайду ось ручку. Дивіться. Ми рисуємо голову. От голову. Це, це. Потом ось так. Ой, ось так. Потім ось так. Ось так. Ну, що це таке? У мене це не вийшло, будемо зробимо щось друге. Це буде у нас по типу солнышка. Солнышко. Це в нас буде собака. Так, голова. Тіло, за ним гоняться пчоли. Він спрятав, він за, ну, це ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ось так в мене <clears throat> ось так в мене так. Ось так. Думаю, вам це дуже сподобалось. У мене теж це дуже подобається. І я хочу щось нарисувати ось тут. Тут у мене написано Даша дев'ять років. Років я написала, бо що мені дуже лень. Що ми тут будемо малювати? Я хочу тут, отут намалювати зілку. Ось таку зілку. Ручкою таку зілку. І ще хочу тут намалювати дуже щось красиве. Зараз я намалюю і к вам е, вернуся. Ось так в мене вийшло. Е, це я хотіла намалювати чупсик, але в мене вийшла колона. Ай, я к вам ще вернусь. Теж буду показувати мої малюнки. Це, це третій, це перший, потім буде другий, третій і четвертий. Сьогодні на це все. Будь ласка, напишіть в коментарях, що вам подобається, які відео. Я буду вже закінчувати, світло у мене не залишилось. Ну, будь ласка, напишіть в коментарях, що ще мені знімати. До побачення, з вами була Дар'я ок. Всім до побачення!